Яке, по суті, брали десятихвилинну перерву фракція. Ви особисто як оцінюєте, там, ну, правильно проголосували, сама процедура голосування відбулася, чи краще там було вернутися, чи дійсно зауваження які чи?
Процедура голосування пройшла відповідності до регламенту міської ради, відповідності до того, як хотіли депутати. Спочатку було депутатам запропоновано голосувати в таємному режимі, підтримали всім депутатським корпусом. Питання поставлено на голосування, депутати прийняли своє рішення, зробили свій вибір. тридцять шість голосів було за. Після того була заява від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що вони не голосували за це питання. Відповідно, не, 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 не вірю, що такий результат може бути, і пропозиція вернутися до цього питання, проголосувати ще раз. Тому мною було поставлено на повторне на повернення до голосування цього питання. Воно не набрало необхідної кількості голосів, в зв'язку з тим на повторне голосування більше не виносилося.
Ну, ще хотілося б, е, сьогодні заслухали, там е, затвердили бюджет за пів, за перше півріччя, там, ну, є частково, як дев'яносто п'ять чи скільки там, не пам'ятаю, відсотків, по суті, частково недовиконання. Ну, причинами там щось і як ви оцінюєте взагалі виконання бюджету за перше півріччя?
Значить, якщо брати вихідне виконання бюджету, то основні причини невиконання – це не, не, недопоступлення коштів по податкових платежах. Найбільша сума не надійшла по тих платежах, які контролює власне податкова служба, це понад вісім мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб. Є значне перевиконання по інших платежах, нам вдалося перекрити цю суму відставання, і загальна сума невиконання вийшла лише два мільйони двісті тисяч. На сьогоднішній день проведені наради з працівниками податкової служби, вони розуміють своє завдання, що це відставання потрібно надолужити. Ми сподіваємося, що в наступних місяцях це відставання буде надолужено, скорочено.
Яке ваше ставлення до заяви депутата Кустика щодо двадцять восьмої школи, директора колективу, який не задоволений новим директором?
Є частина людей, які з певних причин не задоволені керівником. Але хочу наголосити всім, що призначення директора школи – це питання виключно компетенції начальника управління освіти. Це не є виборна посада. І не може колектив собі визначати, кого він хоче, кого він не хоче. Якщо говорити про саму школу, то потрібно сказати, що, на жаль, по всіх рейтингах оцінки, які є в місті, дана школа займає одні з останніх місць. І це свідчить про певну роботу, якість роботи керівництва і колективу. Тому прийнято рішення призначити там новий керівник, людина, яка повинна займатися роботою, людина призначена за контрактом, є певний термін, вона має можливість показати свої здібності. Якщо вона не справиться з даною роботою, звичайно, буде прийнято рішення про її невідповідність займаній посаді. Враховуючи це звернення, яке є, обов'язково буде, ми запропонуємо депутатській комісії, яка займається, власне, освітою, зустрітися ще раз з новопризначеним керівником, оскільки така зустріч вже раз була, але зустрітися ще раз з новопризначеним керівником, запросити на цю зустріч депутата-мажоритарника, який зачитав цю заяву, і це питання обговорити, дати свій висновок на рахунок даних призначень. Хоча, наголошу ще раз, це призначення виключно компетенції начальника управління освіти, воно не підлягає погодженню чи обговоренню.
Новий директор має досвід роботи.
Звичайно, це людина, яка працює довший час в освіті, яка має досвід роботи, яка відповідає всім тим вимогам, які сьогодні є необхідні.